Вітаю! Розмитнював авто під виглядом гуманітарної допомоги. Фальшивомонетники у Чернівцях. Промислове незаконне виробництво сигарет. Про це і не тільки далі. За матеріалами БЕБ судитимуть трьох буковинців, які розмитнювали автомобілі під виглядом гуманітарної допомоги. Слідством встановлено, що з лютого дві тисячі двадцять третього року троє жителів Чернівецької області умисно ухилялися від сплати митних платежів під час ввезення з Євросоюзу транспортних засобів. Фігуранти задекларували тринадцять автомобілів як гуманітарну допомогу, тоді як фактично ввозили їх для продажу. Сума заподіяних державі збитків становить два і два мільйони гривень. Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру. Рейдерське захоплення нерухомості іноземних компаній на сорок один мільйон гривень. Слідством встановлено, що учасники злочинного угрупування з серпня дві тисячі двадцять першого по грудень дві тисячі двадцять другого року заволоділи п'ятьма об'єктами нерухомості, які належать іноземним компаніям. Використовуючи підроблені печатки іноземних компаній, органів влади та нотаріату іноземних юрисдикцій, підозрювані підробили довіреності іноземних підприємств на розпорядження нерухомим майном. Потім вони створили фіктивні товариства, до статутного капіталу яких внесли нерухомість, розташовану в Одесі та Києві. Після цього оформили договори купівлі-продажу з третіми особами. У такий спосіб обвинувачені заволоділи чотирма квартирами в центрі Одеси, а також приватним будинком та земельною ділянкою у Києві. Наразі майно вартістю двадцять дев'ять мільйонів гривень вже повернуто одній з постраждалих іноземних компаній. Організатору та трьом членам злочинної групи повідомлено про підозру. Двом особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ще двом у вигляді застави. БЕБ арештувало сімсот мільйонів гривень на рахунках одного з найбільших онлайн-казино. Його підозрюють в ухиленні від сплати один і два мільярди гривень податків. За даними слідства, група осіб організувала незаконні азартні ігри в мережі інтернет. Використовуючи понад тридцять сайтів, які мають схожі до ліцензованого сайту інтерфейси, вони налагодили схему ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Встановлено також, що службові особи підприємства умисно приховували докази, документи та іншу інформацію, що необхідна для дослідження обставин злочину. Наразі на сімсот мільйонів гривень, що розміщені на рахунках компанії, накладено арешт. Досудове розслідування триває. Бюро економічної безпеки на Закарпаття забезпечило відшкодування до бюджету майже десяти мільйонів гривень. Слідством встановлено, що у Тячівському районі службові особи заводу Здавали в оренду приватним підприємцям складські приміщення. Однак платежі від орендарів надходили не на рахунки заводу, а на одну з його філій. Крім того, частково орендна плата здійснювалася готівкою. Надалі ці кошти використовували для оплати різноманітних послуг для обох товариств. Водночас реальні прибутки заводу не відображались, податки не сплачувались. Детективи БЕБ довели вину службових осіб в ухиленні від сплати податків. Наразі до державного бюджету забезпечено надходження дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. Справу скеровано до суду. У Чернівцях заарештовані фальшивомонетники. БЕБ повідомило про підозру двом продавцям підробленої іноземної валюти. Наразі їх заарештовано. Під час проведення досудового розслідування детективи зафіксували непоодинокі факти продажу підроблених євро і доларів США. За інформацією слідства, фальшиві гроші збували через обмінні пункти по всій території України. Працівники бюро провели обшуки та вилучили тисячу двісті євро та тисячу вісімсот доларів США різного номіналу, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, паспорти громадян Румунії та транспортні засоби. Наразі двом учасникам повідомлено про підозру. Бюро економічної безпеки викрило промислове виробництво сигарет. Підпільне виготовлення тютюнових виробів організували в одному зі складських приміщень в Чернігівській області. Готову продукцію доставляли поштою та продавали у столиці. Детективи БЕБ провели обшуки в місцях виробництва, зберігання та збуту підакцизних товарів. В результаті виявили та вилучили майже двісті мішків з тютюном та чотирнадцять ящиків з гільзами для сигарет. Наразі детективи встановили організатора, виробника та відправника нелегальних тютюнових виробів. Слідство триває. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, сплачуючи податки і купуючи офіційне, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!